Прісцилла – це нова робота Софії Коппола, в якій розповідається історія дружини Елвіса Преслі, Прісцилли Преслі. І ця історія показана так, як її бачила сама Прісцилла, без жодного обману, так би мовити. І, боже мій, <laughs> який це погляд!
Я колись сам собі робив дефібриляцію. Я витягував шрапнель у себе з ока. Я стрибав з високого хмарочоса, і замість парашута у мене були сімейні трухани. Я обидві ноги собі зламав, але й далі маскувався під грьобаного акробата цирку Дю Солей.
Давайте я одразу скажу пару речей і потім продовжу основний огляд. Перше. Насильство, навіть моральне у сім'ї, це жах і сором. Я ніколи не буду захищати такі речі. Друге, Елвіс Преслі був дуже великою зіркою, а тому логічно, що він був дуже дивною особою та мав зіркову хворобу. Я думаю, це розуміють всі. Третє, в огляді тільки моя думка та висновки, які я зробив після власного перегляду фільму. Тож не подумайте, що я просто повторюю чиїсь думки. Це мої власні думки. Ну а тепер продовжуємо. Загалом вся картина Прісцилла – це чистесенький за структурою таймлайн без жодного цікавого рішення режисерки чи сценаристки. Так би мовити, це потяг від точки А в точку Б. Ніяких цікавих флешбеків, комбінування показу подій у двох часових таймлайнах, наприклад, або ж просто зміна темпу оповідання. Тут <laughs> можете всього цього не очікувати. Це кіно, яке приїхало до нас 1967 року, щоправда, трішки запізнилося, років так на 50 десь. Але чому ж я такий незадоволений і так погано кажу про фільм? Давайте продовжу трішечки думку, яку я сказав на початку цього огляду стосовно того, що я помітив у фільмі. Якщо поставити в один ряд Путіна, Гітлера, Муссоліні і Елвіса після цього фільму, я впевнений, що всі вони будуть десь на одному рівні. Саме так нам хоче це довести ця картина. Фільм – це покрокове знущання з головної героїні. Зараз я хочу вам розповісти трішечки, як це я побачив. Фільм «Прісцилла». Сцена. Починається з того, що на дівчину кричать, ігнорують або б'ють. Темний екран, ЗТМ. Далі йде наступна сцена. Так, через пару років, наприклад, події вже йдуть через пару місяців, на неї знову кричать, б'ють, агряться чи ігнорують. І знаєте що? Вона як ідеальний поборник Христа ставить завжди другу щоку для удару. Так, у цьому фільмі ми можемо побачити саме демонічний якийсь образ женоненависника Елвіса та майже святий лик головної героїні Прісцилли. І я думав, ну, come on, ну окей, ну не може ж такого бути. А потім я побачив, що серед продюсерів була ця сама Прісцилла, і стало якось все мені зрозуміло. Тож так, ця картина – це майже 2 години принижень жінки, яка не може піти від Елвіса, тому що А знаєте, у мене нема відповіді. Знаєте, чому нема відповіді? Тому що вона могла піти у будь-який момент. Вона могла піти кожного разу від Елвіса і все одно залишалася заради того, щоб мати купу грошей та бути у центрі успіху свого чоловіка. А потім він помер, і вона вирішила гайпанути і розповісти всім, як страждала у цій розкоші і не мала іншого шляху у житті. Проблеми дуже і дуже багатих людей, так би мовити. І я знову повторюся, я не роблю з Елвіса героя, ні, мені здається, що він був ще той індик. Але я не поборник того, що після смерті людини робити з одного учасника його сім'ї святого героя, а з іншого чистого антагоніста та злодія. Давайте ми все ж таки будемо розповідати всі факти, а не ті, що хоче жінка, щоб окунути статус короля поп-музики минулого століття у багнюку, окей? Чи ви дійсно думаєте, що всі ці роки він не зробив нічого гарного, а тільки той робив, що психував, кричав на неї та вбив? Ну, чесно, якщо ви так думаєте, то, на жаль, ви ганчірка, яка завжди шукає причину у комусь іншому, а не у собі. Як, наприклад, як я побачив, це робить ця сама Прісцилла. У фільмі я побачив, що вона думає, що вона бубочка і ідеальна особа, а всі інші просто злодії. І пам'ятаєте, я сказав вам за те, що тут чистий таймлайн, нічого цікавого та ЗТМ, так, оце все. Так ось, структурно та технічно це неймовірно простий і місцями навіть примітивний фільм. Тобто навіть на стрімінгах зараз роблять кіно вже складніше та цікавіше. Але ок, це ж фестивальне кіно, і треба на це орієнтуватися. Хоча «Геометрія падіння» теж було фестивальне, і дивитися на нього чомусь було цікаво. Ну ок, фестивальне. Всі вважаємо, всі робимо вигляд, що так треба, окей? Тож, тут у нас повинна бути цікава акторська гра, ну якщо ж це фестивальне кіно, правильно? Так ні, ні, неправильно. Два головних герої увесь фільм ходять з одним і тим самим обличчям. Дякую, ну просто гримерам дякую чесно, та костюмерам, що зробили хоча б образи схожими на реальних. Але до акторів та режисерки тут просто гора питань через їх дерев'яність. І знаєте, на Джейкоба Елорді я не роблю багато сподівань. Все ж таки, це актор часів Інстаграма, який про акторство і небагато що і знає. Ну, найкраще, що він може зробити, це коли холодно пригнути у камін, і всім буде тепло, не знаю, 2 місяці. Але ось до Кейлі Спейні тут ніяких відмазок бути не може. Це головна роль, і дівчина повинна, просто повинна була витягувати її на своїх плечах, тягнути фільм кудись, хоча б кудись, якщо вже режисерка, сценаристи та продюсери мали на меті просто оговорити Елвіса. Але вона також нічого не робить, просто стоїть у кадрі та удає засмучену, але втомлену, покірну особу. От таке все увесь фільм.
Ну а тут я хотів би все ж таки зупинитися, трішечки заспокоїтися і сказати дякую спонсорам цього каналу та людям, які допомагають йому. Особливо подяка йде Ярославу Левченко, Павлу М. Звероїду та особлива подяка Миколі. Дякую вам всім величезно. Якщо ви теж хочете допомогти, всі посилання у закріпленому коментарі. І, будь ласка, не забувайте про допомогу армії, окей? Це супер важливо. І кожен збір, що ви бачите, скиньте туди хоча б по 5 гривень. Ось оце супер важливо. А тепер далі. Що ж до декорацій, костюмів та гриму, як я вже казав, питань нема. Вся стрічка виглядає так, як і повинна демонструватися у 50-х, 60-х роках минулого століття США. Але у всьому іншому це дурниця, яка буде захищатися своїм статусом фестивального кіно. Ідеї тут правильні, показати насильство у сім'ї, так, я погоджуюсь. Але давайте все ж таки не робити з цього жалюгідну комедію та фарс. Бо фальш завжди ударить по оку глядачу, навіть не фестивальному глядачу або вишиканому кінокритику з хустинкою у кишені, звичайному глядачу, який прийшов подивитися фільм. Оцінка суб'єктивності тут буде досить проста, як і сам фільм. Картина отримує тільки елемент простору і все. Все інше, будь ласка, йдіть і шукайте у інших фільмах. Не раджу дивитися Прісциллу, це абсолютно пусте кіно, зняте на от'їбісь. Інших слів у мене нема. Вибачте за мат, але якщо в очах Коппола так повинен виглядати цікавий фільм, то краще я піду в інший таймлайн, де таких фільмів не існує. Дякую за перегляд, буду радий вашому лайку, підписці та коментарю. Бережіть себе, допомагайте армії та присцеленайте.